Доброго здоров'я всім українцям. Мене звати Назар Мухачов, я є головним редактором україно-американської газети «Сурма». І я є YouTube-блогером, власне, на моєму каналі «Свій до свого по своє», ви і дивитесь це відео. За свою журналістську діяльність і за свою національну позицію я зазнав зараз нападу, мені фізично погрожують. І, власне, зважаючи на останні новини світу, які ми висвітлювали, останні новини політичного життя України, я цей напад і погрози в свою адресу пов'язую з тим, як ми, яку позицію ми і наша редакція, я особисто зайняли відносно Валерія Залужного, відносно а, його інтерв'ю виданню The Economist і відносно розколу між Валерієм Залужним та Володимиром Зеленським і в цілому офісом Єрмака. Власне, це і є базовою причиною, тому що це дуже визначальне явище для всього подальшого політичного життя України. Починаючи з сьомого числа, з вечора сьомого листопада, на мене розпочалися безпідставні інформаційні атаки. Розпочався такий собі інформаційний наклеп, вкид з повідомлення з конфлікту навколо Ірини Фаріон і її тез проти російськомовних військовослужбовців. І в цьому наклепницькому дописі, з якого все розпочалося, мене спробували приклеїти до пані Ірини Фаріон і звинуватити в такій самій позиції. Хоча це абсолютно безпідставно і, власне, вся моя діяльність є публічною, всі мої погляди і стосовно української мови, і стосовно Збройних сил України є чітко висвітлені і зафіксовані. Ніякого конфлікту в мене з жодними російськомовними військовослужбовцями чи з структурою з, з розряду полку Азов просто бути не могло. Насправді, тим більше, що я ну, достатньо добре з ними знайомий, я спілкувався з керівництвом полку Азов. В свій час приїжджали ми разом з старшими побратимами до них на зустріч. Ну, тому це, е, можливо, це також як спроба е, створити штучний конфлікт між різними націоналістичними організаціями, власне. Але наклепами в інтернеті, поширеними в телеграм-каналах, контрольованих офісом Єрмака, це не завершилось. Вночі після цих наклепів, ніч з восьмого на дев'яте, мені відбувалися фізичні погрози по телефону. Після того на, в ніч з восьмого на дев'яте були розклеєні наклепницькими листівками «Руська консерва» двір мого будинку. Вони зайшли в під'їзд, зламали замок на вхідних дверях до тамбуру на дві квартири. Власне, і сам під'їзд був розклеєний.
Ввечері розклейка наклепницьких листівок продовжилась. Ну, а власне зараз позаду мене ви бачите пошкоджений автомобіль, який є в мене в користуванні. Його обписали, принесли шини, пробили колеса, можливо, зробили ще якісь технічні несправності. Це все буде вияснятися в подальшому на ес те о. Власне, ми звернулися до правоохоронців. Правоохоронці зараз відкрили кримінальне провадження і працює слідчо-оперативна група для того, щоб зрозуміти, хто це зробив, де і як. Я повторюся, що е, я вважаю, що найбільш ймовірними замовниками цього нападу, наклепів і вже, власне, фізичної загрози в мій бік є саме Офіс Президента, і це пов'язано з моєю позицією, позицією нашої газети, позицією, висвітленою на моєму ютуб-каналі щодо Валерія Залужного. Ну, тому що, власне, конфлікт між політичним і військовим керівництвом України є достатньо очевидним, а політичне керівництво України повинно понести відповідальність за багато які речі, які воно зробило чи свідомо не зробило в рамках підготовки до війни, і за багато які речі, які продовжуються зараз робити. Власне, глядачі мого каналу з моєю позицією знайомі, тому зараз в цьому короткому відео я не, не хочу повторюватися. Ми будемо подавати додаткову заяву про вчинення злочину в Службу безпеки України і, можливо, навіть будемо звертатися в американські органи влади, адже наша газета зареєстрована в Чикаго, в Сполучених Штатах Америки. Ну, це вже по ходу розслідування стане більш зрозуміло. Прошу вас про інформаційну підтримку, тому що насправді існує реальна загроза, тобто вже перейшли не просто до слів та погроз, а до абсолютно реального фізичного тиску в мій бік. Тому ваша інформаційна підтримка є дуже важливою, зокрема і для моєї безпеки, і для того, щоб ви підтримали і мене, і, і мою позицію, і, власне, ті всі речі, які я кажу про те, що відбувається в Україні. Тому ж прошу вас прокоментувати, прошу поширити, підписатись на канал, підписатись на ще один мій канал Мухачов Назар. Дякую всім за підтримку, дякую всім друзям, які допомогли, які підказали, що робити юридично. Дякую. І, власне, я в подальшому буду продовжувати вести свою активну інформаційну діяльність, інформувати вас саме з україноцентричної точки зору про те, що відбувається, і інформувати вас про перебіг розслідування і про той напад, який зараз розпочався на мене. Дякую вам всім за увагу і до наступних зустрічей.